Доброго дня, 28 <clears throat> грудня. Мені часто в Viber пишуть, як зберегти живці до весни. І ну, щоб кожен раз не відповідати, от вирішив відео зняти. Значить, ну, варіантів багато. От оптимальний варіант. От я живці, от підписані вже, положив таку банку 5-літрову, можна відеречко. Там піску насипав, тільки пісок, щоб не сильно вологий був, бо коли потепліє, це призведе до того, особливо, особливо кісточкові, почнуть бруньки набухати. Це погано. Такий злегенька і не сухий, злегенька вологий. Засипаємо от піском. Тут ще тряпочка, отаку злегка вологу тряпочку. Отут, щоб він і не висохав. Отак. Іноді можна буде раз в місяць тряпочку трошки водою поливати. Ну, у мене підвал вологий, то там все добре зберігається. Так, і ще оцей кульочок береться такий, можливо, з-під мусора, да, навіть. От я зверху накидаю отак, щоб, ну, це більше як потім потепліє, щоб випарування не йшло. Сильно я кульок не накидаю, щоб не випрівало. А отак, в такому стані я ставлю в підвали до квітня, ну, без проблем. Особливо яблука, груші, там взагалі хвилюватися немає про що. Нижні зрізи тільки я оновлюю секатором, вставляю. І перед щепленням в той самий день десь треба обновити зрізи нижні і поставити на 2-3 години в теплу воду. Воно підпитається вологою і потім можна щеплювати. Це покращує процент приживаємості. Ну, от в такому стані я спущу під підвал, погреб, то так же само. Якщо зберігати в холодильнику, то, звичайно, треба його коротити, щоб холодильник помістилося. Укоротити можна нижні або верхні. Ну, я б більше верхні укорачував, вони непродуктивні бруньки для щеплень. В основному середня частина береться. Тобто можна верхню частину обрізати, холодильник обмотати плівкою, наприклад. Але треба провіряти час від часу, чи немає випрівання. Тобто прозорою плівкою обмотуємо і поглядаємо. Оце таке, якщо варіанту з підвалом і погребом немає, то холодильник, якщо живців небагато, то один з варіантів. Ще старий метод, в картоплину втикається, якщо там небагато живців, просто в картоплину втикається і ставиться десь в підвалі В якомусь уголку теж чудово зберігається. Тобто ось такий незамисловатий, але дуже дієвий метод зберігання живців. Ну, це так виглядає мій сад. Іде сніг. Ось, бачимо. Дуже красиво. Ось такий вигляд. Зараз нарізаю живці, відправляю. Так, а відео про те, що отак тихо і незамітно секатор Фаркло 8 став моїм основним секатором. Тобто для обрізки от дюбуї це основний, а от так як нарізання живців і для звичайної роботи, то Фаркло 8 я взагалі не уявляю, як би я без нього тут щось робив. От рекомендую. Дійсно, я його критикував, але я до нього трошки привик. Там були моменти такі, що треба трошки як обрізати, прокручувати, і тоді рука не буде втомлюватися. Так що цей секатор от для мене незамінний. Рекомендую.